Чим схожі і чим відрізняються психологічно Віталій Портніков і Мар'яна Безугла? Два дуже схожі психотипи, дві постаті. Як би хто до них не відносився, але вони вже залишили свій слід в нашій історії. Мем «Безугла поведінка» вже вкоренився в нашому парламентаризмі. А успішна журналістська діяльність Віталія Портнікова відзначена Шевченківською премією. Тож спробуємо розібратися, хто є хто. Віталій Портніков – блогер, журналіст, письменник, ведучий телепрограм, публічна особа. За матеріалами Вікіпедії народився 14 травня 1967 року. Відкритий або екстравертивний психотип, інтуїтивно-логічний екстраверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Кромвель, Дон Кіхот, новатор, винахідник. Мар'яна Безугла – медик, політик, народилася 17 травня 1988 року. Закінчила Національний медичний університет і отримала спеціальність лікувальна справа. Українську військову медичну академію по напрямку загальна практика, сімейна медицина. Пройшла стажування в Державному департаменті США і отримала спеціалізацію організації управління охороною здоров'я. Пройшла відбір в партію «Слуга народу» по програмі «Ліфт». У Верховну Раду обрана по одномандатному мажоритарному округу. Закритий або інтровертивний психотип, інтуїтивно-логічний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Бальзак, критик, архітектор. Між психотипами інтуїтивно-логічний екстраверт і інтуїтивно-логічний інтроверт існують так звані стосунки повна протилежність. Я не думаю, що Віталій буде мати реальне спілкування з Мар'яною, тому я тут не буду розповідати про ці стосунки. Але якщо кому цікаво послухати про ці стосунки, то я рекомендую переглянути моє вже опубліковане раніше відео про психологічні стосунки між Віктором Орбаном і Дональдом Трампом. Тож переходимо до порівнянь психологічних портретів Віталія Портнікова і Мар'яни Безуглої по 8 функціям. Перша функція – інтенція, напрям свідомості, формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення суб'єкту, його осмислення мети. Віталій Портніков – інтуїтивно-логічний екстраверт. Мислення направлено на складання програми, орієнтованої на глибоке проникнення в таємну сутність об'єкту.
В значній степені йому притаманна чутливість, передбачення, проникливість. Приведення думок в логічну стрункість часто відходить на другий план. Прагне отримати нову незвичну інформацію різноманітними шляхами, безсистемним читанням, відвідуванням лекцій, семінарів. На цій основі добре відчуває перспективу розвитку явищ в часі, часто продукує нові продуктивні ідеї, які можуть здатися оточуючим прожекторськими, нереальними. Достатньо легко розпізнає здібності партнера по його манері розмови, поведінці, по зовнішнім даним, схильностям і звичкам. Коло його занять в основному визначається не корисливістю, а зацікавленістю. Мар'яна Безугла – інтуїтивно-логічний інтроверт. Мислення теоретичного складу. Програма дій складається з точки зору глибокого бачення потенціальних можливостей розвитку об'єктів в часі. Добре орієнтується в майбутньому. Володіє здібностями передбачення, далекоглядності, передчуття. По дрібним деталям поведінки людини може передбачити її подальші дії. Володіє багатою уявою, за допомогою якої доповнює недостатність інформації про людину. Любить сповідувати і критикувати. Інтуїтивно вникає в сутність людського духу, знаходячи істини, які логічно неможливо виявити за допомогою існуючих теорій, а є чистими прозріннями розуму, що далеко передують сучасній дійсності. Вдає з себе філософа-мудреця, що намагається відійти від дріб'язкових потреб сьогодення по причині їх безкорисності для майбутнього, схильна до скептицизму, здатна в деталях сформулювати своє скептичне світобачення, дуже дріб'язкова при розгляді будь-якого питання. Звідси схильність до еволюційності, до поступових дрібних змін, які гарантують стабільність розвитку. Про свої погляди говорить відкрито, без лицемірства. В існуючій дійсності сьогоденній помічає багато явищ, які приховані від поверхових поглядів. При висновках негативного боку життя може висловлюватися цинічно, надаючи перевагу цинічності перед лицемірством. Аналіз першої функції. Можливості мислення в обох високі. І Віталій, і Мар'яна володіють здібностями передбачення, вірно орієнтуються в часі і просторі. Але у Віталія добре розвинуті чуйність і чутливість, тому він ніколи не перейде межу пристойності і толерантності, а ось Мар'яна скептично відноситься до світу і людей в ньому, і в неї цинічність зашкалює. До того ж вона ще доволі дріб'язкова, тому й злопам'ятна, як це зазвичай є в дріб'язкових людей.
Друга функція – переведення інтенції у вербальну дію, прийняття рішення і сама дія. Віталій Портніков – інтуїтивно-логічний екстраверт. Програма реалізується з точки зору абстрактної логіки, направленої на виявлення загальних закономірностей. Прагне показати невідповідність старих схем, теорій, пояснень нової реальності, противник будь-яких догм. У стосунках з оточуючими прагне бути об'єктивним, справедливим. Як керівник проявляє колективістську спрямованість, не здійснює жорсткого контролю, покладаючись на вірну оцінку здібностей кожного члена колективу. Часто підкреслює свій демократизм. Мар'яна Безугла – інтуїтивно-логічний інтроверт. Вибір програми для дій і прийняття рішень здійснюється з точки зору прагматичності, корисності запланованих дій. Ділову активність застосовує тільки в випадку великої мети або вигоди. В інших випадках займає позицію філософа-скептика. Якщо прийняла рішення на важливий для себе захід, виявляє ділову енергійність, розрахунок. Намагається схилити на виконання свого задуму якнайбільше людей, впливаючи на них при цьому я не примусом, а переконанням і зацікавленістю їх в своїй справі. Виявляє творчість у винахідництві нових методів досягнення поставленої мети. Аналіз другої функції. Якщо Віталій завжди прагне бути об'єктивним, справедливим і демократичним, тому здебільшого безкорисливо працює на соціум, то Мар'яна прагматична і ніколи нічого не буде робити, якщо буде бачити, що це не приносить їй певних корисних для неї вигод. Це не завжди гроші, це може бути успішність, прагнення прославитись, визнання. Для цього застосовує свої можливості маніпулювання людьми, завдяки своєму вмінню переконувати їх і зацікавлювати їх до співпраці. Для своїх задумів намагається схилити найбільше людей. Третя функція – дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні, оточення психотипу, по-іншому робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Віталій Портніков – інтуїтивно-логічний екстраверт. Образ, який він переживає, який спостерігаємо збоку, наступний. Він прагне себе показати рішучою, вольовою особистістю, проте ніколи не здійснює тиск на інших першим. Ці якості починають проявлятися в тих випадках, коли виникає необхідність відстояти свої інтереси. Вміє активно захищатися. Погрози і залякування його тільки мобілізують. В деяких випадках реакція оборони може бути неадекватною, несподіваною по своїй формі для противника. Мар'яна Безугла – інтуїтивно-логічний інтроверт.
Має про себе думку як про людину, що здібна гармонійно впливати на зовнішній світ. Власну внутрішню гармонію намагається перетворити, трансформувати на зовнішню гармонію всього оточуючого світу. З цією метою створює навколо себе комфорт і затишок. Любить придбавати гарні речі, які створюють умови відпочинку і розслаблення. Налаштована на добре самопочуття і здоров'я, хоча сама про це не завжди може подбати. У спілкуванні демонструє показну вихованість і нав'язливу доброзичливість. Під час контакту завжди усміхнена, поза контактом серйозна і зосереджена. Аналіз третьої функції. Віталій проявляє себе рішучою людиною, але активних дій і тиску на інших не проявляє. Проте свої інтереси відстоює рішуче. Погрози на нього не діють, а навпаки вони ще більше мобілізують його. Оборона його може бути повною несподіванкою для нападаючих і може привести їх до паніки. А ось Мар'яна намагається все вирішувати полюбовно, тому агресії не проявляє, а використовує підступність і обман, а особливо неприховану нахабність. Четверта функція – внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань. Віталій Портніков – інтуїтивно-логічний екстраверт. Він погано розбирається в справжньому відношенні до нього оточуючих, тому вимушений вірити в те, що сам про себе говорить. Часто не відає про доброзичливе до нього ставлення декого з його партнерів. Не може диференційно підійти до їх оцінки добрий-поганий. Тому зорієнтований на далеку психологічну дистанцію, не любить відверто говорити про свої внутрішні проблеми і переживання. Намагається утриматися від демонстрації своїх сильних почуттів і емоцій. Не любить нав'язування почуття з боку партнера, тому намагається уникати його. Мар'яна Безугла, інтуїтивно-логічний інтроверт. Оцінює дії свого власного «я» з позиції збереження і за будь-яких обставин позитивних емоцій. Вияв з боку оточення негативних емоцій сприймає як недолік тих, хто їх проявляє. При певних обставинах діє заспокійливо. Не вміє експресивно виявляти негативні емоції, тому уникає таких обставин, де необхідно таким чином проявлятися. В тісному контакті орієнтується на глибокі надійні почуття партнера. Якщо співбесідник дозволяє собі екзальтовану, бурхливу емоційну поведінку, відповідає на це незворушним поглядом або залишає його без будь-якої реакції. Якщо у самої поганий настрій, прагне до самотності, не бажає пояснювати іншим причину своїх негативних емоцій.
Аналіз четвертої функції. Віталій не вміє відчувати справжнє ставлення інших до себе і дії інших людей судить по тому, як він би сам поступив в тій чи іншій ситуації. Не може визначити, де є добро, а де зло. З людьми намагається тримати далеку психологічну дистанцію. Мар'яна не вміє експресивно виявляти негативні емоції, тому уникає таких випадків, де треба проявляти свою експресивність, свій натиск. Якщо хтось намагається на неї тиснути, то або докірливим поглядом намагається спинити його, або взагалі ігнорує таку людину. При поганому настрої замикається в собі. Причини своїх негативних емоцій пояснювати не бажає. П'ята функція. Рівновага, баланс оточення, тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти. Віталій Портніков – інтуїтивно-логічний екстраверт. Для встановлення балансу, рівноваги він потребує ліквідації дискомфорту оточуючої обстановки. Сам він не вміє слідкувати за своїм зовнішнім виглядом, здоров'ям. Це проходить поза його увагою. Тому турбота з боку партнера про затишок його здоров'я і самопочуття розслаблюють його, знімають збудження і напругу. Мар'яна Безугла – інтуїтивно-логічний інтроверт. Для встановлення рівноваги потребує мобілізації волі. Особливо це необхідно їй в умовах жорсткої конкуренції. Проте не вміє здійснювати вольовий тиск на конкурента, надіючись на порозуміння з його боку. Тому завжди орієнтована на партнерство з напористою, активною людиною, яка без додаткового прохання могла б завжди прийти на допомогу, проявивши волю і рішучість. Аналіз п'ятої функції. Віталій не вміє слідкувати за своїм зовнішнім виглядом і своїм здоров'ям, тому вдячний тим, хто допомагає йому в цьому. Мар'яна не вміє здійснити вольовий натиск на конкурента, тому завжди орієнтована мати таких партнерів, які це можуть зробити за неї. Тому вона скоріше є виконавцем чужої волі, ніж ініціатором своєї, хоча ідеї своїм покровителям підкидає часто саме вона. Тобто сама подає ідею, а отримавши схвалення, сама і виконує її. Шоста функція – ріст активності з метою відновлення порушеної рівноваги. Віталій Портніков – інтуїтивно-логічний екстраверт. Він активізується під дією висловлення почуття симпатії, дружелюбності з боку партнера. Найбільш прийнятною для нього формою активації є виявлення по відношенню до нього здорового гумору, який викликає позитивні емоції, тормосіння, м'які питання, які мають мету прикувати увагу до себе самого. Мар'яна Безугла – інтуїтивно-логічний інтроверт. Активізацією для неї є переживання позитивних емоцій, джерело яких виявляло по відношенню до неї доброчинність, дружність, любов.
Представники цього психотипу не можуть довго жити самостійно без емоційної прив'язки. Якщо вони люди творчих професій, то період беземоційного стану суміщується з застоєм в творчих намаганнях. Тому, незважаючи на організацію, на матеріальну вигоду, її можна стимулювати просто добрими стосунками, чуттєвістю та увагою до неї. Особливо вона розм'якає в своїх почуттях, коли хтось захоплюється її діями. Для такої людини вона готова на все. Аналіз шостої функції. Все, що сказано вище, є їх основною характеристикою по функції активізації. Скажу тільки відносно Мар'яни. Її не стільки турбує матеріальна вигода, як хворобливе загострення до крайнощів бажання бути завжди на виду, щоб про неї говорили і говорили, і неважливо, погано чи добре, а просто, щоб вона була завжди на устах інших. Сьома функція – контроль свідомості людини за процесом відновлення рівноваги. Віталій Портніков – інтуїтивно-логічний екстраверт. Він тримає під постійним контролем недопущення помилок, які мали місце в минулому, слідкує за тим, щоб своєчасно застрахуватися від можливої небезпеки. Попереджає про це інших, часто пропонує радикальні вирішення відносно виходу з складної ситуації. Проте сам проявляє обачність, вичікуючи моменту рішучих дій. Мар'яна Безугла – інтуїтивно-логічний інтроверт. Повсякденні здійснює постійний контроль за можливостями інших до реалізації своїх здібностей, вміє проявляти жаль і співчуття. За людьми залишає право на вибір, на власні поступки, на будь-які відхилення в поведінці. Попереджає людей від невірного вибору життєвого шляху. Завжди допомагає своїм партнерам і підлеглим реалізувати свої життєві можливості. Аналіз сьомої функції. Віталій Обачний вміє вичекати настання моменту, коли можна здійснити рішучі дії. Мар'яна контролює дії інших більше, ніж свої. Тому для тих, хто працює з нею, вона схожа на матір Терезу, хоча в дійсності вона є тим біблійним змієм, що спокусив Єву. Восьма функція – щоденна робота, підсвідома поведінка, дії, що приносять задоволення. Віталій Портніков – інтуїтивно-логічний екстраверт. В побуті демонструє економність і розрахунок, вважає ці якості цінними, утримується від великих витрат грошей без належної на це необхідності. Епізодично намагається навести порядок в оточуючій його обстановці, але такого роду практичності надовго не вистачає. Мар'яна Безугла – інтуїтивно-логічний інтроверт. В щоденній діяльності керується детальним логічним аналізом подій, фактів свого внутрішнього стану.
Виявляє увагу до таких дрібних деталей, що іншим здаються дріб'язковістю, тому для інших вона педант, особливо це помітно в організації побуту. У неї все має своє власне місце, хворобливо реагує, коли речі беруть без дозволу. Аналіз восьмої функції. Віталій економний, все прораховує, не транжира, але не практичний. Мар'яна педантична, дріб'язкова, деспотична. А тепер ще декілька особистісних рис до психологічних портретів Віталія і Мар'яни, які вже не стосуються їх загальних психотипів, а стосуються їх особисто. Віталій Портніков дуже активний, без роботи він себе не уявляє, але все, чого він прагне у своїй діяльності, отримати відповідну матеріальну винагороду за свою роботу. Похвалу він сприймає позитивно, але працювати тільки заради підвищення свого іміджу чи слави довго він не буде. Має природжене вміння до аналізу, амбітний в міру, має твердий життєвий стрижень, але в нього не розвинуте почуття своєї надзвичайності чи видатної спадковості. Міцних спадкових традицій в нього немає. Свою долю будує сам, тому все те, що він досяг, наслідок його і тільки його праці. Проявляє високу жертовність і безкорисливість. Його завжди цікавлять проблеми соціуму, і він активно приймає участь в суспільно корисній праці. Характер має задиристий і непоступливий, від цього багато страждає. Мар'яна Безугла дуже активна, але її активність спрямована не на досягнення матеріальних статків, хоча від грошей і не відмовляється, а на досягнення слави і визнання в соціумі. Для цього застосовує всілякі можливості, не гребуючи при цьому нічим і не боючись виглядати в очах людей людиною, якої не всі дома, тобто неадекватною. Ви пам'ятаєте, що я говорив на початку, що одна з шкіл психоаналізу, а саме школа Девіда Кейрсі, дала психотипу, до якого відноситься і Мар'яна, умовну назву архітектор. Це не стосується професії, що має таку назву, а стосується способу діяльності. Тобто такі особи проявляють новаторство, вкидаючи в соціум такі ідеї, які для багатьох на початку видаються нерозумними і навіть небезпечними чи шкідливими, зондуючи цим суспільство. І часто їх ідеї згодом можуть завоювати своє місце в соціумі. Має природжене вміння до аналізу, амбітна в значній мірі, з твердим, міцним життєвим стрижнем та розвинутим почуттям своєї надзвичайності, видатної спадковості. Її доля в руках інших людей. І вона не може з цим нічого вдіяти. Все, що відбувається з нею, мусить відбутися. На жертовність і безкорисливість не здатна. Люди для неї тільки як матеріал, засіб досягнення поставлених перед собою завдань, немов щаблі драбини, по яких Вона піднімається вгору чи навіть збігає вниз. Суспільно корисна праця її не цікавить, а навпаки вона зневажає тих, хто нею займається, вважаючи їх нездарами і плебеями. Характер в неї твердий, чоловічий, до того ж наскрізь пронизаний деспотизмом. Ось і все, що я хотів показати, чим схожі і чим не схожі психотипи Віталія Портнікова і Мар'яни Безуглої, що відрізняються між собою тільки по екстра-інтроверсії, тобто по відкритості-закритості. Дослухавши це відео до кінця, обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео, покладіть лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео. А також розповсюдьте це відео в інших мережах і між своїми друзями і знайомими. Буду вдячний кожному. Для мене, як для блогера, це є важливо.